Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже простого, високого та пористого бісквіту, для приготування якого інгредієнтів потрібно мінімум, та й ваших зусиль також. Тому не будемо баритись і почнімо готувати. У мене на постійній основі завжди залишається дуже багато жовтків, так як білки я використовую для приготування іншого десерту. Звісно, я жовтки не викидаю, а із них готую цей бісквіт. Якщо у вас немає такої потреби утилізувати кудись жовтки, то готуйте просто із яєць. Я напишу в описі рецепт, скільки грамів яєць вам потрібно, або жовтків. У мене в мисці тут більшість це жовтки, але є одне яєчко, яке я під час відділяння білка від жовтку не змогла якісно відділити, жовточок лопнув та попав на білок. Такий білок мені для приготування десерта не підходить, тому що в ньому вже є жир, тобто жовток, тому я його також додаю до маси з жовтками. Бісквіт виходить чудово, тому я ж кажу, можете використовувати і цілі яйця також. Але якщо вам потрібно утилізувати жовтки, то це рецепт просто супер. Пересипаємо усі жовтки у чашу міксера. Якщо у вас є планетарний, планетарним користуйтесь. Якщо у вас ручний, то ручним у вас також все вийде. І ставимо взбиватись спочатку на мінімальних оборотах і приблизно за 3 хвилинки збільшуємо обороти до середніх. Додаємо до жовтків воду та цукор. Це все робимо на середній швидкості взбивання. Після того, як додали воду та цукор, збільшуємо швидкість до максимальної і взбиваємо жовтки до білого стану. На це у вас може піти від 3 до 8 хвилин, дивлячись на те, яка потужність вашого міксеру. У мене міксер дуже потужний, тому він взіб'є жовтки приблизно за 3 хвилини до білого стану. Ось така пишна та біла маса у вас повинна вийти у кінці. Подивіться, вона дуже збільшилась у об'ємі і повністю білого кольору, з таким, можливо, трошки жовтуватим відтінком. Ось така консистенція у вас також повинна вийти. Поки не взіб'єте до цієї консистенції, взбивати не переставайте. І можете навіть по таймінгу засікати. Десь 3 хвилини спочатку візьміть і до 8 хвилин. 8 хвилин – це максимум, скільки вам потрібно буде, щоб досягти такого результату. Я одразу до борошна насипала розпушувач, ось він, бачите, у мене лежить. І за допомогою вінчика я його рівномірно розподілю по всій масі борошна, щоб у нас розпушувач не осів в якомусь одному кутку або місці. Тобто його обов'язково потрібно ось так вінчиком промішати у борошно. І тепер борошно додаємо до жовткової взбитої маси. Це бісквіт такий, що він невибагливий, можете одразу додавати все борошно, не потрібно там частинами вимішувати і так далі.
Тому додавайте одразу, скільки йде по рецепту, і обережно лопаткою вимішуємо. Але все одно пам'ятаємо, що це бісквіт, він повинен залишитись у нас пишним, тому ось такими круговими вмішуючими рухами додаємо борошно. Я буду випікати бісквіт ось у такому металевому кільці 18 діаметру, але ви дивіться за своїми потребами. Можете і на деко для випікання вилити цей бісквіт і випікати на ньому, можете також у формі роз'ємній або яка у вас є. Це дивлячись на те, яку ціль ви преслідуєте. Я зазвичай із цього бісквіту готую тістечко картопля, тому мені в цілому все одно, якої форми буде бісквіт, але коли він круглий, то мені його зручно зберігати у морозильній камері, тому я використовую все ж таки круглу форму. Дно я застилаю фольгою та обгортаю. Два прошарки мені потрібно для того, щоб щільно обгорнути. І ось так закріпила фольгу на дно, щоб бісквіт не виливався. Нічого змащувати ні стінки, ні дно маслом не потрібно. Я вам потім покажу, як добре відділяється бісквіт від цієї форми. Тепер просто виливаємо бісквіт у форму та ставимо випікатись у розігріту духовку на 170 градусів в режим просто верх-низ, без конвекції, приблизно на 30-40 хвилин. Дивіться, щоб просто зубочистка була сухою. Перевіряємо, як завжди, готовність. Також наголошую на тому, що беріть високе металеве кільце, якщо ви все ж таки у круглій формі вирішили випікати, тому що бісквіт підіймається майже удвічі вгору. Якщо у вас буде низьке кільце, то тісто просто витече наверх. У мене бісквіт уже готовий, я перевіряла готовність зубочисткою, у мене така досить довга зубочистка. Бачите, вона зовсім суха виходить із бісквіту. І тільки подивіться на те, наскільки піднявся бісквіт вгору. Те, що я вам казала, що він підіймається удвічі, дуже пишний виходить бісквіт. Зараз його залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі і потім дістаємо його із форми. Бісквіт вже охолонув до кімнатної температури, тепер дістаємо його із форми. Спочатку знімаємо дно із фольги. Бачите, як воно дуже добре відділяється від бісквіту. І тепер проходимось ножем по стінкам форми та дістаємо бісквіт. Даний рецепт бісквіту є базовим. Ви можете його коригувати, дивлячись на те, який в результаті смак хочете отримати. Наприклад, якщо вам потрібен шоколадний бісквіт, просто частину борошна, приблизно 10-20% від маси, замініть на какао. Якщо вам потрібен ванільний бісквіт, просто під час приготування бісквіту у процесі взбивання жовтків додайте ванільний екстракт або ванільний цукор, або ваніль.
Якщо вам потрібен, наприклад, лаймовий навіть бісквіт, то цедру лайму додайте в кінці до взбитих жовтків, перед тим, як будете додавати борошно і так далі. Тобто цей рецепт є максимально універсальним, простим та класичним. І цей рецепт бісквіту дійсно виходить у всіх. Головне добре взбити ці жовтки або яйця, якщо ви використовувати їх цілими будете. Якщо у вас залишились питання, то обов'язково пишіть їх у коментарях. Підтримуйте україномовний контент підпискою та вподобайкою. Готуйте із задоволенням та смачного вам!